Так, друзі, ви готові? Бо я готовий. Я для вас приготував прикольний такий тест. Будемо тестувати артефакти компаси, артефакти дивні м'ячики і подивимося, що краще, що які приносить нам результати. Давайте почнемо з артефакта компас. Ми беремо наш компас, беремо греночку, одягаємо один компас, у нас повністю зломаний екзак іде 0%. І кидаємо греночку під ноги, дивіться, я таку великий хп-бар зробив, виніс на нього відсотки і дивимося, скільки схаває. Опа, і що ми бачимо? 31% схавало з одним компасом. Завантажуємось, повторюємо ту саму історію без компаса. Беремо п'ятерочку і хоп, на най-най. У нас, виходить, залишилося 54%, тобто 46% схавало. Знімаємо наш повністю поломаний екзак, взагалі без артефактів. Пітюнчик, оп. Получається, залишилося 12%. Зараз я ці всі відсотки в кінці порахую, зробимо заміри, і в підсумках ви все почуєте. Тепер, друзі, завантажуємося, одягаємо два компаса і кидаємо греночку собі під ноги сюди. У нас, виходить, 26% схавало. Завантажуємося. Одягаємо два компаса і до компаса додаємо, скажем, що? Давайте кубик Рубик додаємо сильно. І добавте ще бутон. 4 артефакта на фіззахист. Максимально, максимально, сильно і помірно. Беремо греночку під ноги і робимо заміри. Що ми отримали? Те саме 26%. Про що це нам говорить? Що в сталкерові є певний максимум фізичного захисту, який перевищити не можна. Так як є максимум 140 кг по вазі, яку може переносити скіф, є максимум по фізичному захисту. І цей максимум забезпечується повністю зломаним екзоскелетом алмаз і двома артефактами компас. Три артефакта компас, ще якісь артефакти на фіззахист. Немає ставити абсолютно ніякого сенсу. Получається, що саме імбовий сетап буде. Ось. Оце буде тупо саме імбовий сетап в сталкері. Якщо у вас такий сетап, то ви можете бронік взагалі не ремонтувати. Давайте завантажимо збереження. Є у нас повністю поремонтований екзачок 100%. І є у нас... Давайте з одного артефакта компас почнемо. Зберігаємося. І треба відбігти від цих типів, бо я зараз когось з них пошкодю, вони почнуть валить по мені. Отут остаємо, зберігаємося, беремо греночку і під ножки скіфу. Хоп, і заміряємо, що з того вийде. Опача, 26%. Повністю поремонтований екзак і один компас. Коли повністю зламаний екзак і один компас, скільки шкоди наносять, давайте перевіримо.
Ну, тут трошечки більше, 31%. Різниця з одним компасом і повністю зламаний екзак між повністю поремонтований екзак при вибуху гранати прямо під ногами 5% всього-навсього. Навіть з одним компасом тратити бабки, ремонтувати екзак вже немає ніякого сенсу. З двома можете з червоним ганяти до кінця гри, ви не відчуєте ніякої різниці між поремонтованим і непоремонтованим. Тепер ми попросимо зараз оцього товариша, щоб він трошки по нас постріляв. Артефакти хай будуть проти кровотечі, щоб легше було відсотки рахувати. І подивимося. А ну, чувак, тільки, пожалуйста, не треба тупити, нормально постріляй. Один раз він злякався, ти що, блін? Що чудиш? Я його ще разок оп, і він тут вже сердиться і починає стріляти. Давай. Отакі в нас показники ураження з вогнепальної зброї. Тепер, друзі, одягаємо один дивний м'яч, один, і пробуємо знову. Точні дані я вже на монтажі викину, тому що тут я зараз не можу так порахувати. І цього дядька зараз лякаємо, хай трохи. А ну, пострелькай. Господи, ти будеш стріляти? Ну ти й косий. Ну перезаражайся вже, що ж ти? О? О? Прописуємо другий через консоль м'яч і ставимо два. Та й... Щоб ти обісралась і не було що перебратися. А той придурок там щось стріляв, так і толку з того нема ніякого. Ладно, хрестик з ним. Пішли, ну трохи полякаємо. Що стоїш, тикаєш? Давай ну трохи, покажи, який ти боєць. Все, він рішив, що він манав, шатав, покачував. Йому за то не платять. Йому ж платять, щоб він стояв як пеньок. Ти йдеш чи ні, е? Та йди, стріляй. Так. Так. Ага. Є. Одягаємо один компас. Звісно, можлива загроза. Доставай свою пукавку і стріляй. Та стріляй, а не бігай, дурню. І тепер, друзі, ставимо два компаса. Давай.
Де взяти преславутий компас? Я залутав всю карту сталкера півтора раза, майже два рази я облутав повністю всю карту. В описі під відео буде посилання на сайт, де є інтерактивна карта. На тій карті помічені абсолютно всі нички, пасхалки і так далі на територію зони. Заходите туди, виставляєте потрібні вам фільтри і собі ганяєте. Якщо на початку гри пробігтися, облутати всі фізичні аномалії, я думаю, годинки за 4 активного фарма, що ви саме не будете ні на що відволікатись, бігати чисто по аномаліях. Годинки за 4 ви залутаєте два компаса і просто вже до кінця гри можна броніки ніякі навіть не ремонтувати. І ось, друзі, в результаті утворилася така от табличка. Якщо брати повністю поремонтований екзоскелет алмаз і один компас, 31% шкоди отримуємо. Без артефактів з зламаним екзаком 46%. Тобто на 15% більше отримуємо в зломаному екзаку, ніж якби з екзаком поремонтованим і одним артефактом компас. Взагалі без броні та артефактів 88%. Навіть повністю поломаний екзак поглинає 50% пошкодження, а це значно більше, ніж більшість всяких дешевих там по 50к броніків. Зламаний комплект плюс 2 компаса, при цьому досягається максимальний можливий рівень фізичного захисту, тому що, як бачите, п'ятий пункт таблички, якщо ми додаємо додаткові артефакти, у нас від цього нічого не міняється. Поремонтований екзак і один компас теж дають максимальний рівень фізичного захисту, при тому, що різниця в фізичному захисті, коли у вас один компас і поремонтований, і коли у вас один компас і зламаний екзак, різниця складає, ну, 5% дамага від РГДшки. Це що буде? На 1/6 більше шкоди наноситься, коли у вас екзак поломаний. Тобто навіть коли у вас повністю самий крутий артефакт на фіззахист компас, вже й тоді навіть немає особливого сенсу ремонтувати броню, тому що ви віддасте 100 тисяч за те, щоб на 1/6 менше шкоди отримувати. Ще я дивний м'ячик тестував. Дивний м'ячик, як бачите, взагалі ні про що. Коли в стоку в драному екзоскелеті получається 2,6 шкоди з одного постріла, оцей обов'язківець стріляв з букета. Один дивний м'яч поглинає всього-навсього там 1% шкоди. Це виходить теж на 1/6 зменшується шкода від кулевих уражень приблизно. А самий крутий у нас виходить результат, коли ми одягаємо два компаси, в нас 1-3% шкоди. Це в два рази менше, ніж було, майже в два рази менше, ніж з дивним м'ячом. Взагалі компас відсотків на 30 кращий, ніж дивний м'яч. Замість дивного м'яча краще взяти щось, що кровотечу спиняє, з того більше толку буде. Дивний м'яч хороший артефакт, щоб його на початку гри піти залутати і продати собі спокійно. Друзі, станом на сьогодні, коли ми записуємо це відео, Було зібрано гроші на РЕБ для 80-ї окремої Галицької десантно-штурмової. Дуже крута сума, порядка 80 тисяч гривень репчик обійшовся. Найближчими днями ви побачите його на каналі. Зібрали ми цю суму мега круто. За тиждень ми зібрали 80 тисяч гривень для 80-ки. Дуже вам дякую. Підтримуйте ЗСУ. Найкращий спосіб підтримати ЗСУ, підтримати особисто вам знайомого військовослужбовця. А якщо ви це вже зробили, отамо у нас баночка є, вона, мабуть, перейменується і буде на Mavic 3T. Ну, в будь-якому випадку, я не знаю, коли ви це відео дивитеся. Загляньте в опис, там, мабуть, є якийсь збір. Дякую вам, друзі, за перегляд. Підписуйтесь також на мій Twitch, там стріми з 5 вечора до пів на сьому вечора. Якраз зручно подивитись, коли їдете в маршруточці. Дякую за перегляд. Всіх обняв, підняв. До зустрічі.